Друзі, всіх вітаю на каналі. Вирішив прокоментувати заяву Яніни Соколової щодо нападу тітушок на Тараса Чорновола. Як розповідав у попередньому відео, 13 червня представники праворадикального угрупування, які обслуговує Офіс президента, здійснили напад на Тараса Чорновола біля його дому. Формальним приводом нападу стало те, що Тарас Чорновіл обізвав Аліну Михайлову, яка є близькою до Офісу президента. Мене поправили, що Михайлова не була дружиною загиблого да Вінчі, вона була співмешканкою. Також Чорновол зробив заяву, що він персонально не ображав Михайлову, а в загальному плані сказав, що на телебачення запрошують під олігархічних шмар. Ну і виступала Михайлова, і вони, люди, зробили висновок, що саме мова йшла про неї. Це висловлювання Чорновола було в кінці травня, і через 2 тижні вони готувалися, тобто це не була реакція миттєва, вони готувалися 2 тижні, планували, щоб здійснити напад на Чорновола за координацією з Офісом президента України. І на даний час я не чув, що поліція України заарештувала нападників, які вчинили кримінальний злочин, напад на людину, що в черговий раз підтверджує, що ці дії планувалися, координувалися урядом України. Ведуча П'ятого каналу Яніна Соколова записала відео з цього приводу. Давайте послухаємо, що сказала Яніна.
А це його син Тарас Чорновол, який був у регіоналів, вибачте, на підстилці, який артикулював, захищаючи різні тези щодо Віктора Януковича, президента-втікача, франшизи тут Кремля в Україні довгий час, який вкрав чимало грошей як корупціонер. І так от Тарас Чорновол, син В'ячеслава Максимовича, співпрацював з регіоналами.
І так, Яніна, обґрунтовуючи правильність, на її думку, нападу на Тараса Чорновіла даними тітушками, той факт, що раніше колись він там був в партії регіонів. Тобто напали і побили Чорновола не за те, що він нібито образив Аліну Михайлову, а за те, що він колись був членом партії регіонів. Зрозуміло. У 2012 році Петро Порошенко за поданням Януковича був призначений міністром економічного розвитку і торгівлі в уряді Януковича. Але це ніяким чином не завадило Яніні Соколовій весь цей час працювати на п'ятому каналі Петра Порошенка, який був міністром в уряді Януковича, і отримувати зарплату з рук Петра Порошенка. Яніна може сказати, але ж Порошенко в уряді Януковича нічого поганого не зробив. А що поганого зробив Тарас Чорновіл, перебуваючи в партії регіонів? Конкретно що? Ви побили його за те, що він обізвав, за вашу думку, Аліну Михайлову?
Чи побили його за те, що він був депутатом партії регіонів? І це було у 2006 році. Якщо ви побили Чорновола за те, що він був депутатом партії регіонів, то чому ви працювали на Петра Порошенка, який був міністром в уряді партії регіонів? Розумна людина відповість, що логіки взагалі тут ніякої немає. І те, що Яніна Соколова у своєму зверненні згадувала те, що Чорновол був депутатом партії регіонів Януковича, є відвертим вбросом на замовлення Офісу президента Зеленського та його фактичного керівника Андрія Єрмака. Тітухани, які напали на Чорновола, принесли саме цей плакат Чорновола з Януковичем, коли був вчинений напад. Хоча участь Чорновола УПР ніякого відношення до подій з Аліною не мала взагалі, але це було використано як політтехнологічний хід. Це ж саме зробила Яніна Соколова у своєму відео, абсолютно те, що зробили тітушки на замовлення Офісу президента. У грудні 2013 року на сцені Майдану Тарас Чорновіл вибачився перед народом за те, що колись був у партії регіонів. Відповідна заява була надрукована у ЗМІ і відома Яніні Соколовій як професійному журналісту. Тарас Чорновіл вийшов з партії регіонів у 2008 році і ніяких злочинів він не вчинював і не нажив ніякого капіталу. Він же не є мільйонером чи мільярдером, як махрові регіонали, які стояли дійсно на чолі режиму, грабували. Чорновіл – звичайний пенсіонер, що в нього є? І Яніна Соколова прекрасно це знає. І Яніна Соколова прекрасно знає, що Тарас Чорновіл є близьким, можна так сказати, до Петра Порошенка. І він системно, системно критикує Офіс президента Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. У 2019 році фонд Петра Порошенка перерахував у проект Яніни Соколової 1 мільйон гривень. Чому Яніна Соколова не відмовилася від грошей Порошенка, нагадавши йому, що колись він був міністром в уряді партії регіонів? Яніна ж могла сказати, ти був з Януковичем, я не буду брати гроші, але гроші вона взяла. У жовтні 22-го року на своїй сторінці Фейсбуку я публікував скріншоти мого давнього інтерв'ю Яніні Соколової на П'ятому каналі і написав такий текст. Порошенко запросив мене в прямий ефір П'ятого каналу, щоб обговорити злочини зеленої мафії. Ведуча Яніна Соколова. Дякую Петру Олексійовичу за підтримку. Хто не зрозумів, це мій допис у жовтні 22-го року, це був тролінг Яніни Соколової. Я вказував таким тролінгом, що Яніна Соколова почала працювати на Офіс президента Зеленського. І що відбулося далі? Яніна Соколова прибігла в мій Фейсбук і написала в коментарях: «Моя рибка, років 12 тому, звідки це фото? Я б тебе ще запросила про правила дорожнього руху поговорити. Зараз бачу, дах поїхав».
Тому можу лише запропонувати номер психологічної допомоги. Безкоштовно з мобільного 5522. Телефонуй, наші волонтери допоможуть забути фантомне минуле. Після цього коменту Яніна Соколова відразу мене забанила, і я навіть не зміг нічого відповісти. Яніна Соколова зрозуміла мій тролинг, вона ж є професійним журналістом. І вона це взбісило її. І вона вкаже, що обговорення зеленої мафії на телебаченні на П'ятому каналі, це в мене поїхав дах. Але обговорення те, що Тарас Чорновіл був 15 років тому в партії регіонів, це дах не поїхав. Це актуально на сьогодні. Розумієте різницю? Тому зараз немає нічого дивного, що Яніна Соколова на своєму каналі просуває наративи Андрія Єрмака, очільника Офісу президента, тому що Тарас Чорновіл є системним критиком Єрмака і Зеленського, а ви знаєте, як їх бісить, коли така критика лунає зі ЗМІ, з Ютубу, з Телеграму, і людей намагаються максимально дискредитувати. Тоді під час мого старого інтерв'ю Яніни Соколової на П'ятому каналі я розповідав їй про злочини МВС України, про злочини, про порушення прав людей з боку працівників міліції. Яніна Соколова уважно слухала, але зараз цей професійний журналіст не задає собі питання і не задає це питання у своїх відео. Чому Національна поліція України не заарештувала та не розслідує кримінальний злочин, напад, груповий напад на людину? Це є злочин. Чому поліція уникає цього? Чому Яніна Соколова не задає це питання і не задає це питання уряду як професійний журналіст? Мабуть, тому що працівників поліції спеціально дали указівку не розслідувати та не заарештовувати нападників, що є підтвердженням зговору уряду України щодо організації нападу на людину. Ви розумієте, да? Уряд України організовує бандитський напад на людину, яка є в опозиції. Це ж Росія. І Яніна Соколова, це бачучи, повністю уникає. Що стосується ненависті Яніни Соколової до всіх, хто мав відношення до партії регіонів, то хочу нагадати, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак три каденції Верховної Ради був помічником депутата партії регіонів Ельбруса Тедеєва, який завідував партії регіонів справами тітушок, також був членом банди Савлохова. І Єрмак там був членом фактично цього угрупування, кримінального угрупування, а також членом цього угрупування партії регіонів. Де звинувачення Яніни Соколової щодо Єрмака з цього приводу? Далі. Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента Андрія Єрмака, топ-посадовець МВС при Януковичу.
Фабрикував та переслідував опозицію, фабрикував справи. Під час розстрілу працівниками міліції, протестуючих на Майдані, захищав вбивць беркутівців. Олег Татаров, призначений у 2020 році Зеленським заступником керівника Офісу президента, відповідальним за всі правоохоронні органи. Де позиція Ніни Соколової? Чому у своєму відео про Чорновіла вона не згадала ці обставини? Сам президент Зеленський агітував за Януковича на виборах, агітував, щоб обрали Януковича президентом України. Де згадування Соколовою цього факту? Чому вона не продемонструвала агітаційний матеріал, де Зеленський агітує за Януковича? Скільки тобі платять, Яніна Соколова, що ти стала шльондрою Єрмака? Скажи цифру, можливо, ми, громадяни, назбираємо на донатах суму більшу, ніж тобі платять Єрмак, та перекупимо тебе і будеш робити блоги про злочини зеленої мафії. Кожен день випускати відео про злочини Єрмака, Татарова, Зеленського, бандюків, представників партії регіонів, які зараз в уряді Зеленського, про їх корупцію. Кожен день. Назови, можливо, ми заберемо гроші. А можливо, ти є ідейною єрмаківкою, ти робиш це не за гроші, тому що ти віриш в цих послідовників Януковича, в Єрмака, Татарова, Зеленського. Вони є ідеологічно близькими тобі. Тоді заяви про це публічно, як професійний журналіст. І не дивуйся реакції людей на свою діяльність. Дякую за увагу.